Організація з безпеки і співробітництва в Європі має намір розпочати вивезення меланжу із Ценжівського полігону. Про це повідомив голова облдержадміністрації Микола Палійчук. Меланж – компонент рідкого ракетного палива. Він є токсичним. Речовина екологічно шкідлива для навколишнього середовища. За словами губернатора, на Прикарпатті уже перебувають представники ОБСЄ. Сьогодні вони спільно із екологічною службою, санепідемстанцією та військовими перевіряють спеціальні цистерни щодо їхньої надійності під час транспортування ракетного окислювача. Вивіз меланжу відбуватиметься в кілька етапів. Наразі військові проходять спеціальні тренування та інструктаж. Нагадаємо, на складах у Ценжеві зберігається понад 2000 тонн ракетного палива. Після вивезення меланжу фахівці проведуть рекультивацію земель військового містечка та екологічні дослідження.
Я переконаний, що все відбудеться спокійно, але це питання ми мусимо вирішити. Для мене особисто це було надпринципове питання, щоб ми меланж забрали. Ми дуже багато уваги не приділяли, але коли я був на місці, подивився, яку небезпеку несе ця речовина для області і безпосередньо для найближчих населених пунктів, ми зробили все, щоб його вивезти. І дякувати Богу, що одне дуже важливе питання буде знято.